Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити подобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, Палата представників нарешті підійшла до питання щодо обрання нового спікера. Абсолютно прогнозовано, що республіканці в більшій мірі висунули кандидатуру Джима Джордана на відповідну посаду, демократи ж у свою чергу висунули кандидатуру Гакіма Джеффріса. Загалом було присутньо вчора чотириста тридцять два конгресмена. Один конгресмен був відсутній, і ми у вчорашньому відео знову ж таки про це говорили, і очікується, що він має бути присутній на сьогоднішньому засіданні Палати представників, яке має розпочатися о шостій годині вечора за київським, знову ж таки, часом. Результати голосування були невтішними для Джордана, оскільки він не зміг набрати необхідну кількість голосів, щоб стати спікером і отримати ось цей молоточок. Результати були наступні. За демократа Гакіма Джеффріса проголосувало двісті дванадцять конгресменів, тобто абсолютно вся демократична партія як один віддала голоси свому лідеру меншості в палаті. За Джордана було віддано лише двісті голосів при необхідних двісті сімнадцять. І цей результат, звичайно, Джордана не вдовольняє, враховуючи, що він не може стати спікером. двадцять конгресменів проголосували за інших республіканців. Там був і Скаліз, там був Маккарті і інші, знову ж таки, представники республіканської партії. Це означає, що, враховуючи, що жоден кандидат не набрав двісті сімнадцять голосів, вибори спікера і голосування буде продовжуватись сьогодні, вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Як я вже сказав, о сімнадцятій годині запланований наступний раунд голосування. І вже ми побачимо під час цього голосування, а чи зможе Джим Джордан скоротити кількість тих голосів, які будуть проти нього. Звичайно, він проводив діалог і дискусії з цими двадцятьма конгресменами в контексті того, щоб вони підтримали, але, як я говорив раніше, ось ця ситуація з обранням спікера Палати представників, вона, знову ж таки, нагадує той процес, який ми спостерігали у січні дві тисячі двадцять третього року, коли Кевін Маккарті лише з п'ятнадцятого раунду зміг здобути посаду спікера Палати представників. Тому в контексті прогнозування ми не можемо сказати, скільки цих раундів буде.
Їх може точніше бути. З однієї сторони, все може завершити сьогодні, якщо Джордан зможе переконати сімнадцять своїх однопартійців за нього проголосувати, а з іншої сторони, ми за цією спікеріадою можемо спостерігати досить тривалий час. І це є дуже негативна тенденція по одній простій причині, що Палата представників, вона знову ж таки має голосувати різні рішення в контексті запитів щодо допомоги Ізраїлю, Україні та Тайваню, так і щодо бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми будемо знову ж таки спостерігати за другим раундом голосування і за наступними раундами, якщо вони будуть, і я, звичайно, вас буду оперативно про це інформувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!